Астрологічний прогноз на тиждень з 2 по 8 грудня. Напередодні, на вихідних, п'ятниця, субота, неділя, були протистояння планет. От місяць був в протистояннях до Урана, планети революцій, у п'ятницю і суботу. Почалися революційні події в Сірії, в Грузії. Планета Уран, <clears throat> планета несподіваних, можна сказати, неочікуваних змін у вашому житті. Це теж могло означати в п'ятницю-суботу якісь несподівані, неочікувані ситуації, але із-за того, що місяць знаходився в скритному знаці зодіака Скорпіон, це могло бути не проявлено. І в суботу-неділю місяць перейшов в Стрілець, <clears throat> і також почався новий лунний місяць, що означає більш експансивну енергію, більш таку рухливу і пов'язану з зовнішньою діяльністю. Тому прояви оцих п'ятницю-суботу, вони набувають ясності у неділю-понеділок. Неділя-понеділок, місяць знаходиться в знаці зодіака Стрілець. Ми бачимо далі, існують протистояння на небі. Це означає політичні протистояння, військові протистояння. Як в моїх прогнозах і зазначалося, що кінець осені, початок зими – це період активний, підвищена військової ескалації. Ми зараз це бачимо не тільки в Україні, а от і в Грузії, і в Сирії, в вашому особистому житті. Можливо, у вас теж відбуваються протистояння з якимись людьми або з самими собою. Але ретроградні планети – це Меркурій, Марс, який стає ретроградним на цьому тижні, означають, що багато рішень, проблем, які зараз існують, вони знаходяться не зовні, а ретроградна планета означає внутрі людини, а також в тому, щоб змінювати своє ставлення до минулого. Таким чином ми стикаємося з протистояннями, до чогось маємо протистояння на цьому тижні, але рішення цього протистояння в великому рахунку полягає в тому, щоб ми поставили себе навпроти якоїсь ситуації і зрозуміли, що ми попали в цю ситуацію, тому що напроти, в минулому, точніше, ми щось таке зробили, що самі винні, що в неї попали в цю ситуацію. Намагання вирішувати тільки зовнішні проблеми, це на період ретроградних планет, не торкаючись внутрішніх, це менш ефективно. На цьому тижні Марс стає стаціонарним, зупиняється. Це значить, загострюється енергія Марса. Коли планета зупиняється, то її енергія, вона <clears throat> стає більше Акцентованою. Ну, це от якби я багато слів говорю, а якщо я одне слово буду говорити, ну, наприклад, там любе слово Донбас, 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 то на ньому енергія зосереджується. Якщо я ще довше буду говорити це слово, то виникне дратування. Типу, чому я так довго повторюю? Ну, от приблизно така енергія, стаціонарний Марс на цьому тижні. Увага фіксується на якихось конкретних проблемах, і вони, ці конкретні проблеми, загострюється на них увага. Марс знаходиться в Леві, ці конкретні проблеми можуть бути пов'язані з владою, з керівництвом, саме з цими процесами пов'язаний знак зодіака Лев, на ньому загострення уваги і фіксування відбувається, бо там Марс стоїть на місці. Також Лев в резонансі з темою дітей, а також якихось святкових свят. Тому може виникати якісь кризові процеси на святкуванні, ну там, в кого якісь тут свята є в цей період, <clears throat> або просто в закладах, в яких люди відпочивають, там можуть бути кризові якісь процеси. Мені сьогодні вночі наснився сон про зупинку Марса, нібито я їду на велосипеді на доволі немалої швидкості, і тут якась людина, яка в дитинстві такий бугай, який в школі в нас всіх дітей лякав, старше нас був, цей бугай бере на велосипеді і вихватує в мене переднє колесо. І в мене якби, ну, велосипед не може далі їхати, бо він без колеса. Тобто, і чим більше швидкість, тим більше, ну, аварійність. Тобто, тому, якщо мій велосипед їде, ну, не дуже швидко, то я маю маневр, тобто він забрав колесо, але я зумів зупинитися, не впасти. Якщо б велосипед їхав на дуже високій швидкості, то це була б аварійна ситуація. Зараз період низьких швидкостей, планета Меркурій, ну, буде цього тижня вона розганятися. От планета Марс, вона, наприклад, на нульовій швидкості. І процеси, певні процеси, вони йдуть повільно. Це процеси по роботі, по навчанню, ну, вони якби уповільнюються, і людина, енергія стає більш густа, і людина якби, ну, заморачуватися починає на якихось темах. Наприклад, також в мене повільно зараз іде збір донатів. Ми цього місяця зібрали в 2 рази менше, ніж такі самі попередні показники. Тобто не випадково, бо минулого тижня був Меркурій стаціонарний, це планета з фінансами, з комерцією пов'язана, з грошима. А цього тижня стоїть Марс на місці, ну і це теж таке сповільнює активність.
Хочу відзначити, що знак зодіака Стрілець, як і зазначалось в минулих прогнозах, пов'язаний з дальньою політикою, тому Російська Федерація вимушена, ну, звертати увагу на те, що знаходиться далеко, на Сірію, на Грузію і інші країни. Увага, ну, переноситься ну, в дальні країни. В вашому житті Стрілець може означати якихось родичів, які знаходяться за кордоном. А також Стрілець пов'язаний з людьми, які в житті вам допомагають або дають перспективу, з вашими благодійниками, або з вами, як з благодійниками відносно інших людей. Цього тижня <clears throat> є багато планет до планети Сатурн. От сьогодні відео записується в неділю, 1 грудня, в день від місяця до Сатурна, кут 90 градусів. Це означає емоційне стикання з енергією Сатурна, дисципліна, терпіння, обмеження. В Грузії мітингувальники стикаються з енергією Сатурна, як з енергією стражів закона, порядку, ну, там, корупційного, але уряду їхнього, тобто конфлікт Сатурн між урядом і людьми. Також в інших країнах він може інші форми, значить, мати ваш конфлікт з якимись правилами, законами або з якоюсь консервативною системою. Але з іншого боку, в цей період, <clears throat> на тижні, на який робиться цей прогноз, з 2 по 8 грудня, неможливі швидкі процеси, бо Сатурн означає повільні процеси. І це означає, що те, що відбувається, воно відбувається дуже повільно. Неможливо зараз швидко, наприклад, в Грузії, щоб ці протести досягли мети, неможливо в Сірії, щоб швидко закінчились. Навпаки, Сатурн означає, ну, дуже глибокі, дуже серйозні і дуже повільні процеси ми чіпляємо цього тижня. Багато напружених аспектів, протистояння, <clears throat> кут 90 градусів, який означає блокування. Кут 90 градусів означає, що планети намагаються заблокувати одне одного. Тобто це в житті означатиме, що люди, ну, стараються, ну, бути проти чогось і <clears throat> від чогось відмежовуватися, не погоджуватися з чимось. А також Сатурн пов'язаний з літніми людьми, тому може бути конфлікт ну, в літніх людей, певні якісь конфлікти. Як в минулих прогнозах зазначалось, Марс пов'язаний в Леві, пов'язаний з темою серця і верхньої частини спини, тому в цих місцях у людей можуть бути більше проблем з серцем, наприклад. Особливо у людей, які не роблять, не є є більш прямолінійними і мало можуть змінюватися. Цього тижня перспективно мати дуже велику гнучкість. Оцей трикутник напружений, він в таких знаках зодіака, які пов'язані з гнучкістю. Це риби, близнюки і стрілець. Тому дуже велика сноровка, кмітливість і вміння змінюватися, вміння маневрувати, маневри, воно дає силу в цей період, на цьому тижні. <clears throat> Що стосується Юпітера, то він пов'язаний з авторитетами, тому можуть бути конфлікти з авторитетами або з темою за кордону, тобто поїздок за кордон, або <clears throat> якоїсь взаємодії з-за кордоном, або з людьми, які знаходяться далеко. <clears throat> На фронті це може означати дуже такі рухливі зміни, тобто динамічно, динамічно змінюючу ситуацію. Ну, а розворот Марса явно означає в астрології якийсь інший напрямок військових дій, тобто не той, який був, а інший. Також це означає зміни в політиці, в політичному курсі. <clears throat> Про цей аспект от я розповів. Наприкінці тижня Сонце наближається до планети Меркурій. Це підвищує суб'єктивність у людей в спілкуванні, неповагу до інших людей, вообще жорсткість в спілкуванні і намагання замінити живий контакт нав'язуванням своєї волі. Тож це може натикатись на Сатурн, на якісь обмеження. Ну, в общем, це такий дійсно конфліктний тиждень, але цю енергію можна направити на розв'язання в період як ретроградних планет якихось старих проблем, як з іншими людьми, так і розрулити, ну, що ви з іншими людьми не так обійшлися, щось неправильно себе повели, ви вважаєте, зараз це можна змінити з тими людьми, з якими ви виходите на контакт, виправити якісь свої старі помилки і проявити в цьому дуже велику гнучкість. Ну, або піти просто вибачте, на тупий конфлікт і просто, ну, поконфліктувати типу з людьми. Ну, вибір за кожною окремою людиною. Стосовно планети Венери, планети дипломатії, стосунків між людьми, вона цього тижня займає теж цікаві положення. На початку тижня, 1, 2, 3 грудня, Венера має взаємодію, аспект з дальніми планетами, з Ураном і з Нептуном, що означає, що в стосунках будуть відбуватися нестандартні, нешаблонні, якісь цікаві дії. Дальні планети означають, ну, Уран означає креатив, знаходження рішень, необичність якусь, неординарність. Тому в стосунках Прогнозую нестандартні ситуації. А от наприкінці тижня Венера переходить в інший знак зодіака Водолій, водночас з'єднуючись з Плутоном. Це означає інспекцію, перевірку стосунків. Це може відбуватися як якісь складні розмови з приводу стосунків. Плутон означає перевірка, інспекція. По днях, початок тижня, неділя, понеділок, місяць, як я казав, стрільці. Стрілець означає розширення, тому це означає якісь процеси, які набувають широкого розголосу, і політичні військові події, які розширюються і втягують в себе інші країни, інших людей. Це така комунікаційна і суспільна енергія. Взагалі зараз багато планет в таких знаках зодіака, які означають пов'язані з колективом, тому дуже важливі такі суспільні колективні процеси, не індивідуальні. Також у весняних знаках зодіака багато планет, які означають щось нове, а от в осінніх мало, а знаках зодіака планет, а починаючи з там січня взагалі майже не буде жодної. Ці планети означають якість, тому ми рухаємося до процесів, які неякісні. І я б міг порадити вам не ругатися на те, що щось відбувається неякісно, там виробництво неякісно, бо по великому рахунку ця проблема, вона дуже радикально навряд чи вирішиться. Тобто тема виробництва, тема того, що робиться все на тяп-ляп, коса криво, лиш би жива, воно, ну, актуально як і в 23-му році, так і в 24-му. Забув сказати, що знаки зодіака пов'язані з освітою, цей стрілець-близнюки, тому в освітніх процесах підвищення кваліфікації йдуть важливі події. На ретроградних планетах, в період ретроградних планет, треба бути більш уважними, розплющити очі, розставити поширше вуха і уважніше бути, бо зовнішні ситуації, вони дають підказки і як правильніше робити в період ретроградних планет.